Комісії та голови прийняли рішення всі питання розглянути під час засідання сесії. Е, Підтримуємо порядок денний. Прошу, <laughs> прошу прийняти наше рішення.
Добре, дякую.
Хто не заперечує?
Так, шановні депутати, шановні запрошені на п'ятдесят п'яту сесію Чорноморської сільської ради із обраних двадцяти одного депутата прибуло п'ятнадцять. Відповідно до пункту дванадцятого статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування, сесія сільської ради повноважена приймати рішення, коли в її засіданні приймає більше від загального, більша половина від загального складу ради. Тому ми можемо приймати рішення. Дозвольте мені засідання п'ятдесят п'ятої сесії Чорноморської сільської ради оголосити відкритою.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, для подальшої роботи сесії нам необхідно обрати секретаріат, секретаря сесії і голову лічильної комісії. Згідно нашого регламенту, це в кількості по одному чоловіку. Які будуть пропозиції стосовно секретаря пленарного засідання і голови лічильної комісії?
Є Мелентьєва і Кошман.
Є пропозиція обрати секретарем пленарного засідання Мелентьєву Тетяну Володимирівну, а головою лічильної комісії Кошман Ольгу Василівну. Так?
Так.
Інші пропозиції будуть? Ставлю дані пропозиції на голосування. Хто за? Хто проти, хто утримався, приймається. Будь ласка, займіть. Так, шановні депутати, <clears throat> на п'ятдесят п'яту позачергову сесію Чорноморської сільської ради е, виноситься наступний порядок денний. Перше питання. Про внесення змін до рішення Чорноморської сільської ради від дванадцятого грудня двадцять третього року номер один про бюджет Чорноморської сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік із змінами. Друге. Про внесення змін до рішення Чорноморської сільської ради від дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року номер один про бюджет Чорноморської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Третє. Про зміну структури складових собівартості послуг на централізоване опалення Чорноморської ЗОШ перших-третіх ступенів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Шановні депутати, є питання до порядку денного? Доповнення? Які будуть пропозиції щодо даного порядку денного? Є пропозиція прийняти порядок денний в цілому, так? Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається. Шановні депутати, переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Так, це друге питання. Про внесення... Де воно? Про внесення змін до рішення Чорноморської сільської ради від дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року номер один про бюджет Чорноморської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідь запрошуємо начальника фінансового відділу Єрьоміну Альону Анатоліївну. Будь ласка.
Чорноморська сільська рада вирішила внести зміни до рішення Чорноморської сільської ради від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року за номером один про бюджет Чорноморської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Викласти пункт перший тексту рішення в новій редакції. Визначити на дві тисячі двадцять п'ятий рік доходи бюджету Чорноморської сільської територіальної громади в сумі сімдесят чотири мільйони триста сімдесят шість тисяч сто сорок дві гривні, в тому числі доходи загального фонду бюджету Чорноморської територіальної громади сімдесят чотири мільйони двісті тридцять шість тисяч п'ятсот дев'яносто чотири гривні та доходи спеціального фонду бюджету Чорноморської територіальної громади сто тридцять дев'ять тисяч п'ятсот сорок вісім гривень, згідно з додатком один до цього рішення. Видатки бюджету Чорноморської сільської територіальної громади у сумі сімдесят чотири мільйони триста сімдесят шість тисяч сто сорок дві гривні, у тому числі видатки загального фонду бюджету Чорноморської сільської територіальної громади п'ятдесят шість мільйонів сімсот десять тисяч дев'ятсот п'ятдесят шість гривень та видатки спеціального фонду бюджету Чорноморської сільської територіальної громади сімнадцять мільйонів шістсот шістдесят п'ять тисяч сто вісімдесят шість гривень, згідно з додатком три до цього рішення. Додатки один, три, п'ять викласти у новій редакції, що додаються.
Фінансовому відділу Чорноморської сільської ради врахувати в розписі бюджету Чорноморської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік зміни, внесені цим рішенням, та зміни до бюджетної класифікації, затверджені наказом Міністерства фінансів України від вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер шістсот сорок сім про затвердження змін до бюджетної класифікації. Надати право виконавчому комітету Чорноморської сільської ради у разі збільшення, зменшення міжбюджетних трансфертів з інших бюджетів вносити зміни до бюджету Чорноморської сільської територіальної громади з подальшим затвердженням на сесії Чорноморської сільської ради. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію сільської ради з питань фінансів, планування та формування бюджету, соціально-економічного розвитку, соціального захисту та праці, інвестицій та міжнародного співробітництва. Відбувся розподіл е, додаткової дотації з місцевого бюджету на здійснення переданих з державного бюджету видатків з утримання закладів освіти та охорони здоров'я за рахунок відповідної додаткової дотації з державного бюджету у сумі чотириста сорок три тисячі чотириста гривень. Тому ми збільшуємо доходи і видатки на цю суму, і е, щоб е, помісячний розпис уже бюджетний одразу на казначейство зробити в всіх сумах.
Шановні депутати, є питання до доповідача?
Немає.
У мене є питання. А куди видатки чотириста сорок три тисячі?
Поки що на нерозподілені видатки по, по освіті, е, в майбутньому це е, на зарплату.
Тобто ми в майбутньому будемо їх... Вони зараз... Це видатки двадцять п'ятого року, тобто додаткова дотація, це не вільні залишки.
Так.
Тобто це цільові кошти, які зайдуть у двадцять п'ятому році як е,
Так.
Додатково дотацію.
звичайна дотація.
Ми одразу не встигли їх, ми на, на нерозподіл...
<coughs> Ну, їх не ми не встигли, їх нам не дали. Їх дали пізніше, після затвердження вже державного бюджету.
Ну так. Ні, я, я маю на увазі, зараз за два дні не встигли ми їх е, зразу розподілити на видатки, тому ми на нерозподілені, а розподілимо на, на наступній сесії вже так.
На наступній сесії. А взагалі цільове призначення, що це у нас?
Зарплата в основному. На, да, освіта.
Зарплата.
Це що, тисячі?
А інклюзія, ні, тисяча.
Ні-ні-ні, це не то. Тисяча то буде
Тисяча це буде ще сесія в началі января чи січня, тому що вже цифри вроді як є,
Зрозуміло. Просто якось так.
додаткова дотація.
інсайдерські, але ще немає розпорядження. Так, шановні депутати, ще питання є до доповідача?
Ні.
Які будуть пропозиції щодо даного проекту рішення? Є пропозиція прийняти даний проект рішення в цілому, так?
Прийняти рішення. Так.
Ставлю на голосування.
Сидорчук.
За.
Мангаєва. Шавідзе.
За.
Арделянов. Селівон. Піскун. Кошлак за. Кучеревський.
За.
Мелентьєва. Гурова.
Лабазова, Голінко, Власюк, Донченко, Михайліченко.
За. За.
За. Рішення прийнято. Шановні депутати, переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про внесення змін до рішення Чорноморської сільської ради від двадцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року номер один про бюджет Чорноморської сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік зі змінами. До слова запрошується начальник відділу фінансового відділу Альона Єрьоміна.
Чорноморська сільська рада вирішила внести зміни до рішення Чорноморської сільської ради від двадцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року номер один про бюджет Чорноморської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік зі змінами. Е, Викласти пункт перший тексту рішення в новій редакції, визначити на дві тисячі двадцять четвертий рік доходи бюджету Чорноморської сільської територіальної громади у сумі вісімдесят мільйонів дев'ятсот сорок вісім тисяч п'ятсот шістдесят п'ять гривень, у тому числі доходи загального фонду бюджету Чорноморської територіальної громади вісімдесят мільйонів шістсот п'ятдесят вісім тисяч дев'ятсот шістдесят одна гривня та доходи спеціального фонду бюджету Чорноморської територіальної громади двісті вісімдесят дев'ять тисяч шістсот чотири гривні, згідно з додатком один до цього рішення. Видатки бюджету Чорноморської сільської територіальної громади у сумі сто дев'ятнадцять тисяч о, мільйонів, вибачаюсь, дев'ятсот вісімдесят тисяч вісімсот сімдесят три гривні, у тому числі видатки загального фонду бюджету Чорноморської сільської територіальної громади дев'яносто сім мільйонів вісімсот дев'яносто дві тисячі вісімсот сімдесят гривень та видатки спеціального фонду бюджету Чорноморської сільської територіальної громади двадцять два мільйони вісімдесят вісім тисяч три гривні, згідно з додатком три до цього рішення. Додатки один, три, п'ять викласти в новій редакції, що додаються. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію сільської ради з питань фінансів, планування та формування бюджету, соціально-економічного розвитку, соціального захисту та праці, інвестицій та міжнародного співробітництва. Це прийшли з держави дві субвенції на двадцять четвертий рік. За, за рахунок, е, е, субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти тридцять дві тисячі двісті та за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти сто тисяч шістсот. Загальна сума сто тридцять дві тисячі вісімсот. Це, е, на спецфонд. Е, збільшуються доходи та видатки. Е, Видатки, е, також сто тридцять дві вісімсот за, за рахунок даних субвенцій на продукти харчування, на освіту садимо, на спецфонд.
Все.
Так.
Шановні депутати, є питання до доповідача?
Немає? Які будуть пропозиції щодо даного проекту рішення?
Прийняти в цілому.
Є пропозиція прийняти даний проект рішення в цілому, так? Ставлю даний проект рішення на голосування, будь ласка.
Сидорчук, Амангаєва, Шавідзе, Арделяну, Селівон, Піскун, Кошман за, Кучеревський,
За.
За.
Мілентьєва, Гурова, Лабазова, Голінко, Власюк, Донченко, Михайліченко.
Рішення прийнято. Шановні депутати, переходимо до наступного питання порядку денного про зміну структури складових собівартості послуг на централізоване опалення Чорноморської ЗОЖ перших-третіх ступенів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. З цього питання дозвольте мені. Значить, вирішила, перше, в зв'язку з зміною протягом дії тарифів на централізоване опалення Чорноморської ЗОЖ першої третьої ступенів, ми їх затверджували минулого року, вартості окремих складових економічно обґрунтованих витрат, які не залежать від виконавця, зокрема збільшення податків і зборів, мінімальної заробітної плати, підвищення цін на електричну енергію, паливно-енергетичні та інші матеріальні ресурси, надати дозвіл ТОВ «Югпромсервіс» дві тисячі дев'ять провести коригування тарифів на централізоване опалення Чорноморської ЗОЖ перших-третіх ступенів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Перерахунок тарифів проводити шляхом коригування лише тих складових, за якими відбулося цінові зміни в бік збільшення та з урахування інвестиційної складової. Друге. Затвердити вартість послуг з централізованого опалення Чорноморської ЗОЖ перших-третіх ступенів на двадцять п'ятий рік з розрахунку дев'яносто дві гривні дві копійки за один квадратний метр площі на місяць або три тисячі шістсот вісімдесят дві, три тисячі шістсот вісімдесят дві гривні вісім копійок за одну гігакалорію. Розрахунок додається. Затверджені тарифи діють протягом опалювального періоду двадцять п'ятого року. Я поясню, це у нас е- стандартна процедура. Щороку ми свого часу, років десь десять назад, коли перейшли на опалення місцевими видами палива, визначили відповідно до вісімсот шістдесят дев'ятої постанови Кабінету міністрів України ті тарифи, ті складові тарифи, які ми включаємо до нашого розрахунку. І зараз тільки коригуємо вартість електроенергії, мінімальну заробітну плату, вартість палива, ну, соломи, тому що вона теж дорожає, ми ж всі розуміємо, да? Е, ну і цього року була зміна в оподаткуванні, тому що третя група на єдиному податку, коли з грудня місяця там трохи внесли зміни в розміри сплати єдиного податку. Так що така ситуація. Питання є?
Ні.
Шановні депутати, Яка буде пропозиція даного проекту рішення?
Прийняти.
Є пропозиція прийняти даний проект рішення в цілому. Так?
Так.
Ставлю на голосування.
Сидорчук. Амангаєва. Шавідзе. Арделянов. Селівон. Піскун. Кошман за. Кучеревський. Дементьєва. Гурова. Лабазова. Голінко. Власюк. Донченко. Михайліченко.
За.
Рішення прийнято. Шановні депутати, всі питання порядку денного розглянуті. Які є зауваження до ведення? Нема? Значить, шановні депутати, запрошені сьогодні тридцять перше грудня. Всіх вітаю з наступаючими святами, з Новим роком. Бажаю вам, щоб всі ті негаразди, ті речі, які нас засмучували, залишилися в минулому році, а все гарне і те, чого ми бажаємо, обов'язково сталося двадцять п'ятого року. Я думаю, що єдиним бажанням для кожного українця залишається це настання миру на нашій благодатній українській землі. Я хочу, щоб двадцять п'ятий рік став роком, в якому не будуть гриміти вибухи, в якому не будуть гинути наші з вами знайомі, друзі, рідні, і наші діти зможуть нормально відвідувати заклади середньої, дошкільної освіти, і ми зможемо працювати в нормальному режимі. Щоб новий рік собаки, так ми зустрічаємо?
Змії.
Змії, да? Мама моя дорога. Я вже потерявся з цим е, зоопарком, що ми зустрічаємо. Ну, значить, змія, вона отличається мудростю, да, кажуть? Мудрості нам усім, мудрості тим людям, які представляють нас, і загалом мудрості у світі. Тому що, на жаль, її останнім часом якось не вистачає. Все більше якісь договорняки, таким нелітературним словом. Я вдячний вам, що ви знайшли можливість в цей передсвятковий день виділити в своєму графіку час на проведення цієї сесії, з'явилися на неї. Я розумію, що у кожного є свої плани. Я сподіваюся, що ми не сильно вас довго затримали. Ну, ми зробили велику справу. Ми розподілили кошти державного бюджету і залишили в бюджеті сільської ради. На жаль, так іноді виникають такі проблеми, тому приходиться в останній час це робити. Так, я вдячний ще раз всіх зі святами, всім здоров'я, миру і добра. Дозвольте мені засідання п'ятдесят п'ятої сесії, позачергової сесії Чорноморської сільської ради оголосити закритим.
Ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.